Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А ви адміністратор?
Адміністратора у нас тимчасово немає, але я поясню все, що треба, та розповім, чим займається наш центр. Це ваші діти.
Так, ми приїхали до вас від Єви. Вони займалися в її німецькому центрі допомоги дітям з аутизмом. Днями повернулися до Києва.
Тож ви в курсі справи. Ви можете залишити дітей на тестування, а потім ми з вами обговоримо конкретні методики. Зараз я викличу Джона, він наш викладач.
Добрий день. Я Джон.
Я Лілі. Л- Лілія українською.
Лілія. Like a flower.
Я Світлана, це мій син Богдан.
А це моя дочка Таня.
Богдан, Таня. I'm John. Я буду вашим другом. But first you need to е, познайомитися. Let's go. Е, мами зачекають вас тут.
Пішли, зараз буде тестування і печиво.